Так, друзі, дивіться, зараз покажу, як зібрати ніштяки з макового поля. Саме вам треба ікона і артефакт синенька квіточка. Дивіться, ось хата цього баригана, у нього тут написано «Стороннім вхід заборонено», що він тут з жмурацьких добром торгує. Ми тако собі йдемо відси. Карту включу. Від хати баригана близенько. Ось хата баригана, ми від неї йдемо до річки сюди. Йдемо до річки, йдемо, йдемо, йдемо. Опа, і ось сейф у нас лежить. Можете його обчистити, але він чисто як орієнтир нам зараз треба. Біжим, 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 тут такий ліворуч обривчик у нас, тут нас це макове поле не тривоже. І ось така верба росте. Достаємо будь-яку вашу валину, нам прицел потрібен. І воно хата, чекайте, трошки задню дам, а воно таке дерево, і он в ту гілочку цілимося і біжимо, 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 біжимо. Опа, що це в нас? Дивна квітка, якраз напроти вугла того дома. Ну і драпаємо звідси, щоб трошки це все попустило. Для того, щоб ви не блудилися. Не поспішаємо. Дивіться, вертаємося назад до сейфа цього. Від нього знову будемо, як від точки відліку, рухатися. Зараз треба водички випити, бо захекався. І від цього сейфа ми собі біжимо, по ікону тепер біжимо. В нас тут такий обрив ліворуч. Ми собі біжимо, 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 біжимо. Обрив закінчився. Бачимо макове поле. Біжимо, біжимо, біжимо. Знову обрив починається. Дивіться, ось у нього такий перший маленький язичок в обриву. Ось у другий, чуть більший. Ми вибігаємо наверх, вибігаємо на цей чуть більший язичок, стоїмо, знаходимо хату. І чуть правіше від неї отуди воно дерево якесь, і воно ще чуть якесь дерево. Те дерево цілимося і побігли. Біжим, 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 біжим. Оп.
Хоч би все обійшлося якось.
Оп. Оп. І отак як вилізли, і так і назад біжимо до цього.
Повернемося додому.
Треба, виходить, на 90 градусів вліво повернути. Назад до річки біжимо. І все. Дивіться, що в нас тут є. Квестовий предмет. Ікона ось є. 5 штук стоїть, до речі, ну квестова. Просто так не продасиш. Треба або бариганові, або законному власнику віддати. І що в нас ще є? А в нас є квіточка. Дивіться, яка гарнюня. Що на ній написано, що вона дає? Написано, ну вона дає якісь там запахи, ландишами будете пахнути. Ну і насправді на початку гри вона 12 штук, там за якихось 3 штуки продати, нормальний такий приварок по баблові, чом би і ні. Хай собі буде. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Також ви можете закинути під відео є посилання на донат. Дякую за перегляд. До нових відео. А, до речі, що? За донат я вам не розказав. Ми для 80-ї окремої Галицької збираємо на FPV-дрони. Тепер точно дякую за перегляд. До нових відео.